Завтра українці вшановують жертв Голодомору. Це одна з найжахливіших, найтрагічніших сторінок нашої історії. Чому це сталося? Ми не мали власної держави. Ми були відірвані від Європи. Нас катували, над нами знущалися. Це боляче переживати, коли собі уявити момент, коли діти вмирали з голоду. Це було. В двадцятому столітті насильницькою смертю був вбитий кожен другий чоловік і кожна четверта жінка в Україні. Це страшна історія нашого народу. Ми прагнемо бути європейською країною. Ми пройшли дуже довгий шлях. Ми стоїмо за крок до підписання угоди. Що ми отримуємо? Ми отримуємо розпорядження Кабміну, яке зупиняє рух євроінтеграції. Це рішення, рішення суперечить закону України про євроінтеграцію. Це рішення має бути скасоване, і президент зобов'язаний підписати угоду з асоціацією з Європейським Союзом. Така воля народу. Ми з вами будемо робити все можливе, що від нас залежить, щоб це сталося. Слава Україні!